Дивіться, з нашого райвідділу пішло 5 чоловік.
А 250 сидить.
З нашого пішло 5. Дивіться,
Це
Да.
дивіться, пішло.
які як на пенсію.
Ну як райвідділ? Тільки з одної Баранівки. Пішло 5 чоловік.
Ребята,
Зараз по штату 20, чи 28, чи 26, я вам ну, брехати не буду.
дивіться, це ваші проблеми, це ваші заботи, це ваша воно, це робота.
О.
А скільки людей силою забирають? Більше, чим ваших пішло.
Чо ви їх не накажете? Ні одного.
Людей силою позабирали більше, чим ваших пішло добровольно.
Ну, дивіться, якщо ви не вірите. Ось, будь ласка. Ось, активне. Звернення та-та-та-та-та-та-та. Баранівка, активне.
Хорошо, в нього в резерві стоїть, що він не в розшуку.
Да.
Так що сказали резерв скачать, він скачав, оновив. Там не в розшуку.
Да. Він, во-первых, ще в 22-му
І кому вірити?
Ну ось, будь ласка.
році, 22-му році він ходив в цей воєнкомат, в 22-му році він ходив 23
А там не в розшуку. В нього є навіть в нього.
Дивіться, то мені треба чи від вас, чи від
роки. Все,
В нього на роботі він його,
співмешканців
ми
правда,
відібрати пояснення, що його
отказуємо.
Подождіть. Він на роботу собою, правда, забрав.
Отказуємо, все.
В нього є витяг. І як він розпечатував, що він не в